Для одинадцятикласниці Оксани Кушнір цьогорічна обласна олімпіада з правознавства вже третя. Дівчина почувається досить упевнено, адже у 9 класі привезла третє, а у 10-му – друге місце всеукраїнського етапу. Цьогоріч сподівається на першість, хоч хвилювання перед виконанням завдань не приховує.
Я беру участь в олімпіаді вже третій рік, і як в обласній, так і у республіканській олімпіаді, тому вже ніби звикла, вже не перший рік, але все одно є хвилювання, тому що не знаєш, є сильні суперники.
Марія Швая навчається у 9 класі. Каже, різноманітні конкурси та олімпіади їй не в новинку. А от свої знання з правознавства перевіряє вперше.
Право надзвичайно важливе в нашому житті, врегульовує суспільні відносини. Важливо знати свої обов'язки, права, щоб правильно поводитися в певних ситуаціях.
За право представляти Рівненщину на всеукраїнському рівні боролися 76 юних знавців права з усієї області. Серед них і президентський стипендіат, учениця 10 класу Діана Лебідь-Сарн. За час, відведений на олімпіаду, учні мають продемонструвати і свої теоретичні знання, і вирішити практичні завдання. Наприклад, розв'язати задачу на основі чинного законодавства. Саме це, а не регалії учасників, голова журі називає головним у визначенні переможців.
Стабільність є, але є й строкатість. Явно, що вищі завдання там, де поглиблено вивчається курс правознавства. Де є державний стандарт, важко дітям в змаганнях із тими, що вивчають поглиблено правознавство. Але ж і серед них є зірочки, їх треба побачити.
Усі п'ятеро представників Рівненщини на всеукраїнській олімпіаді з правознавства минулого року зайняли призові місця. Саме тому цьогоріч з нашої області відберуть вже 7 учнів. Не пасуть задніх рівненчани і в знаннях з інших навчальних дисциплін.
Що стосується загальнодержавного рейтингу, то можна сказати, що Рівненщина постійно знаходиться в десятці найкращих областей України і, як правило, такі досягнення з року в рік демонструють наші учні.
Обласні етапи олімпіад триватимуть упродовж місяця. Потому переможців знову очікує підготовка, адже попереду суперники з усієї України. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.